Четвер у новинах СТС. Мої вітання. Чим жила Сумщина сьогодні, вже готові розказати мої колеги. Далі про таке. Відрізані від цивілізації, як живеться людям під самим боком обласного центра, але без дороги на Суми. На Сумщині відкрили меморіал героям АТО. У Сумах зробили яхту для Туманного Альбіону. Ще влітку ми розповідали про село Москалівщина, відрізане від світу. Там розбиті сільські дороги доводили людей просто до паніки. Під час зйомок сюжету наші журналісти спілкувалися із сільською головою, що обіцяла проблему до кінця вересня усунути. Ми ж вирішили проінспектувати, чи дійсно її слова не розходяться з ділом.
Липень 2016-го. У селі Москалівщина паніка. Люди ледь добираються до власних будинків ось такими хащами. Більш того, коли йде дощ, село взагалі опиняється відрізаним від світу. Селяни розповідають, через цей шлях траплялися дійсно моторошні історії.
У нас був такий случай, що померли люди, і не пройшов дощ, навіть не могли покойника благополучно провести на кладбище. Надо було визивати з другого села трактор, поки він доїхав, а це все время.
Тоді наші журналісти спілкувалися із головою сільради, що ось уже 20 років обіцяє дорогу відремонтувати. Вона пообіцяла в черговий раз.
Ну, в цьому році, я ж вам говорю, що ми плануємо туди 100 тисяч. От стільки буде це матеріалу на 100 тисяч, ми побачимо.
Коли саме це буде?
Ну, я думаю, що до вересня ми повинні, ну, залежить не від нас.
Що ж, інспектуємо. Картина невтішна. На календарі вже середина жовтня, а дороги як не було, так і немає, кажуть місцеві.
Вона навіть не приїхала, ні разу не подивилась цю дорогу. Дідушка кілька разів з паличкою ходив до неї, просив, що ви ж виїдьте ж до вас, ну, вас по-людськи просилося. Тобто вже ж просимо 10 років. Як тільки вона заступила на свій пост, так і просимо ж. І вона каже, ну, мені, чого ви до мене ходите, мені не до вас.
Цього разу нам пощастило потрапити сюди якраз після дощу. Тож наша знімальна група у прямому сенсі на собі відчула, як воно – бути відрізаними від світу. До села нам так і не вдалося доїхати. Наша машина втрапила в канаву. Лише за 2 години її з горем навпіл витягли місцеві трактором. Знову йдемо до сільського голови. На роботі її немає. Що ж, телефонуємо.
Я обіцяла, кошти ми виділили, але із-за того, що техніка в райавтодорі сьогодні поламана, вони мені обіцяли на цьому тижні виїхати. Не від мене залежить. 150 тисяч ми виділили з бюджету на цю дорогу, але вони мені цілий місяць голову морочать, що завтра, післязавтра.
Цього ж разу нам навіть не сказали точної дати, коли у жителів Москалівщини все ж таки буде дорога. Тож невідомо, скільки ще людям терпіти таке ставлення до себе. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Народний пам'ятник народним героям. На Сумщині відкрили алею слави героям АТО. Кошти на пам'ятник збирали усією громадою. На відкритті меморіалу побували і наші журналісти.
Зранку у парку імені Шевченка людно. Із хвилини на хвилину тут мають відкрити алею слави героям АТО. Півроку тому, 13 квітня, тут встановили меморіальний камінь та заклали капсулу з посланням для майбутніх поколінь. Сьогодні ж скульптура вже готова. Почесні місця на відкритті займають батьки та рідні загиблих. Протягом проведення АТО Білопільщина втратила 12 бійців.
Ми маємо пам'ятати про подвиг наших хлопців. Завдяки ним ми можемо тут стояти зараз, спілкуватися. А головне, завдяки ним ми маємо, я вірю, світле майбутнє не лише Білопільщини і Сумщини, а всієї нашої країни.
На виготовлення пам'ятника витратили 600 тисяч гривень, які збирали серед небайдужих мешканців Білопілля.
Відкриття цього пам'ятника – це важливий знак, що держава не забуває і не забуде своїх героїв. Це найменше, що ми можемо зробити. Але пам'ять про їх подвиг, пам'ять про їхню самопожертву повинна жити завжди.
Над створенням монументу працював заслужений скульптор України хмельничанин Віктор Стукан. Ескіз монументу скульптор розробляв разом з військовими, які захищали країну на Сході. Заввишки бронзовий архангел Михаїл близько 3 метрів. В лівому крилі у нього зображений Донецький аеропорт. Центральне місце займає фігура військовослужбовця на блокпосту.
Я відчуваю гордість за свого батька і вважаю, що він не загинув зря.
Представники Православної церкви Київського патріархату провели біля меморіалу панахиду та освятили пам'ятник. Білопільчани вшанували загиблих хвилиною мовчання та квітами. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
На Ямпільщині ж сьогодні перепоховали останки воїнів Другої світової. У селі Степне цього літа пошуковці організації «Гвардієць» знайшли рештки 9 воїнів. Урочисте перезахоронення організували за підтримки депутатів обласної ради у символічний час перед День свята Покрови і Дня захисника України. Другий рік поспіль Україна святкує День захисників 14 жовтня, свято мужності та героїзму захисників незалежності України на Сході. Цей день припадає ще на одне свято – День Покрови Пресвятої Богородиці. Тож тепер в Україні 14 жовтня є подвійним святом, а також всеукраїнським вихідним. Сумчан запрошують долучитися до святкування. Урочисті заходи розпочнуться об 11:30 біля Поклінного Хреста на вулиці Герасима Кондратьєва з вшанування пам'яті загиблих бійців-артилеристів. Потім о 12-й процесія вирушить покладати квіти до могили бійців АТО на Алеї Слави. О 12:30 розпочнеться марш героїв до Покровської площі, на якій і будуть продовжувати святкові заходи. Під час маршу вулиця Герасима Кондратьєва частково буде перекрита.
У Сумах площа Незалежності перетворилась на торгову. Тут проходить народний ярмарок до свята Покрови. Господарства з усієї Сумщини привезли свої товари. На ярмарку побувала і наша знімальна група. Що унікального привезли цього разу до Сум та за чим шикуються у чергу далі.
Центральну площу міста заполонили підприємці та господарства з усієї області. Пан Олексій з Тростянця займається пасікою більше 20 років. На ярмарок привіз рідкісний мед.
От є мед з фацелії, такий доволі рідкий. Нема. Ну, в цьому році біла акація, мало її, ну у нас ми зуміли взяти.
А ось пані Оксана із Краснопільщини слідкує за усіма аграрними новинками. Сюди привезла чудернацький овоч – огурдиня.
Очень интересный овощ, который лежит до мая месяца. И тот, кто любит кабачки, незаменимая вещь зимой. Потому что его, когда начинаешь жарить, готовить, ну, вкус кабачка. Внешний вид арбуза.
Утім, багато сумчан прийшли на ярмарок лише глядачами, тільки дивляться і йдуть. Дехто ж сподівається скупитися за ярмарковими цінами. Із повними торбами не виходять, купують лише найнеобхідніше. Черга лише за гречкою. Загальне враження у людей від ярмарку неоднозначне.
Ну, не в восторге я від ярмарки. Слабенька ярмарка, дуже слабенька.
Кущиків купили. Ну, так.
Як вам ярмарка, як враження?
Та не нормально.
Подивитися, погуляти, подихати копченими ковбасами і салами. Ну, хорошо, поки що задоволені.
Не очень. Мяса мало, сала мало, олії вообще нет.
І ціни дуже дорогі.
І ціни дуже дорогі.
Хотілося б трошки дешевше.
Дорожче, ніж у нас на обычном рынке.
Продавці бідкаються, ажіотаж із кожним роком падає, адже у покупців бракує грошей. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Гуртожиток футбольного центру «Барса» все-таки буде. Про це стало відомо під час візиту на Сумщину народного депутата України Олега Ляшка. Народний обранець пообіцяв посприяти виділенню коштів з державного бюджету, аби гуртожиток «Барси» нарешті відкрив двері для спортсменів. Подробиці в сюжеті.
Із візитом до футбольного центру «Барса» народний депутат завітав для того, аби на власні очі побачити будівництво нового гуртожитку. Втім, в експлуатацію будівлю ще не ввели, адже для завершення робіт не вистачає коштів.
Питання дуже важливе. Підтримуємо обома руками, тому що відсутність у дітей можливості тренуватися, займатися спортом. Потім дивуємося, що на олімпіадах не беремо перші місця. Значить, обіцяю, що буквально сьогодні-завтра проведу відповідні розмови і в бюджетному комітеті, у нас там є наш представник, і до уряду напишемо звернення, і мільйонів 5-7 ми знайдемо.
Зустрівся народний депутат із майбутніми футболістами. Для маленьких сумчан зустріч стала справжнім сюрпризом.
Ми тільки що ходили до вас на гуртожиток, обговорювали для того, щоб його добудувати, щоб ви жили в нормальних умовах, щоб у вас були нормальні умови проживання. Тому зробимо все, щоб виділити кошти.
Роботи зі зведення гуртожитку футбольного центру «Барса» виконані вже на 90%. За словами начальника управління майном Сумської обласної ради, на сьогоднішній день не вистачає близько 20 мільйонів гривень для того, щоб гуртожиток ввели в експлуатацію.
Сьогодні приїжджав представник, вірні, керівник, лідер партії Ляшка. Обласна адміністрація опрацювала з ними питання, і є певне порозуміння, що з державного бюджету у нього буде підтримка додатково виділити кошти. Я думаю, що спільними зусиллями обласного бюджету, державного бюджету нам удасться в майбутньому році, в наступному році, якби здати в експлуатацію цю будівлю.
Директор футбольного центру відкрив секрет: це буде не звичайний гуртожиток для спортсменів, а дещо інше.
Планували, що це буде інтернат для дітей з нашої області, ну а можливо, і навіть будуть діти і з інших міст України.
Тож, можливо, вже незабаром на Сумщині з'явиться спортивний інтернат для юних футболістів. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Єдине медичне містечко вже незабаром у Сумах. Медична галузь нашої області набирає обертів. В цьому році велику увагу приділили медицині. Про зміни і покращення далі від Ірини Котлярової.
Питання медичного обслуговування завжди актуальне, адже кожен з нас бажає бути здоровим і отримувати якісну своєчасну медичну допомогу. В цьому році керівництво області приділило особливу увагу медичній галузі, а саме вдосконаленню і фінансуванню нагальних проблем.
Обласна державна адміністрація і депутатський корпус з розумінням підходять до проблем медичної галузі, і за підсумками виконання обласного бюджету за перше півріччя були перерозподілені відповідно кошти. Хочу сказати, що на поточні і на капітальні видатки додатково з обласного бюджету виділено понад 22 мільйона гривень.
В цьому році виділили більше 3 мільйонів гривень на нову відеоскопічну стойку в обласній лікарні. Планується ремонт харчблоку. Близько 2 мільйонів дали на такі важливі для людей ендопротези.
Ми закупили 15, тепер десь близько 40. Цього мало. Але ми до Нового року, дай Боже, ось зараз проведемо закупівлю, використаємо, прооперуємо, а потім будемо планувати на наступний рік, і спасибі депутатам, що підтримують.
А от складна ситуація з онкодиспансером, а саме переповненістю поліклініки хворими, має шанс вирішитися. Можна надати два корпуси обласної лікарні, яка перебазується на вулицю Ковпака. Ми запитали у сумчан, чи зручно б їм було лікуватися у закладі і не роз'їжджати по місту.
Может быть, и лучше.
А чем лучше, если бы так вот было бы?
Ну, все ездили в одно бы место. Просто добираться было бы легче.
Может быть, так было бы проще, чтобы не ездить по всему городу, где-то в одном месте определенно.
Все услуги медицинские предоставлялись. Я думаю, было бы удобнее так.
На сьогодні закінчується будівництво корпусів психоневрологічного диспансеру, що по вулиці Ковпака. Для раціональності, зручності створений проект для створення на його базі єдиного медичного закладу.
Коли би ми перевели туди обласну лікарню, на кінець року ми вже готові туди переводити 6 соматичних відділень, поліклініку, звідти забрати в обласну, де зараз поліклініка обласної лікарні, поліклініку психдиспансера і перевести в другий корпус, де сьогодні опікове, офтальмологічне, неврологічне відділення з Троїцької, де жахливі умови для перебування психічно хворих, перевести їх в нормальні, гарні умови з ремонтами, з усім. І в перспективі, якби добудувався один корпус, і ми би забрали ще туди хірургічні служби, і там би тоді утворилось єдине таке медичне містечко.
Керівник управління пишається, що у нього є така можливість покращити стан медичного обслуговування в області. Сумчанам залишається почекати і вже згодом відчути покращення. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини СТС.
Професія як покликання. Це твердження може по праву довести головний лікар Сумської обласної лікарні. Володимир Горох, заслужений лікар України, отримав ще одну нагороду. Про історію його плідної роботи далі.
Ця людина не мріяла стати лікарем, але за певних обставин сталося, що він вступив до медичного тоді ще училища, а потім його забрали до лав військовослужбовців, де він і отримав багато практичних знань, адже приходилось з фельдшера ставати до роботи замість лікаря. Тоді він і зрозумів, що це покликання, свої знання він здобував в медичному університеті в Криму, але все-таки повернувся на Сумщину. Тут він і зарекомендував себе як кваліфікований лікар. Серед його здобутків багато врятованих життів. Стіна кабінету переповнена високими відзнаками, а на днях він отримав нагороду «Головний лікар року 2016».
На екрані з'являється моє фото, і я отримую цю нагороду. Ну, чесно, дуже приємно. Я говорю щиро, без кокетства.
Він пишається своїм колективом, говорить, у них повне розуміння. За 8 років праці на посаді він знає майже кожного з 1300 чоловік в штаті. Його девіз «Якщо можеш, допоможи». Підлеглі ж з хвилюванням і щирістю цінують свого керівника.
Ця людина, яка проходила інтернатуру в нашому відділенні, в неврологічному, він дуже гарний лікар, він дуже гарний невропатолог. І ми, коли він до нас прийшов, ми гордилися тим, що з невропатолога, з простого лікаря виросла така людина.
Дякуємо йому за те, що він щиро, по-доброму, по-справжньому відноситься до нас, медиків.
Розуміє, допомагає, весь час підтримує. Ми завдяки йому придбали і новітню апаратуру, маємо змогу виконувати малоінвазивні оперативні втручання, маємо змогу працювати у відділенні, де пороблені ремонти, тільки завдяки нашій адміністрації в лиці Володимира Васильовича.
Канал СТС долучається до привітань і бажає доброго здоров'я і ще не одну нагороду, яка б підтверджувала, що ця людина знаходиться на своєму місці і достойна найвищого звання. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах розпочався опалювальний сезон. Мешканці будинків повинні грітися у теплих оселях. Та чи відповідають очікування дійсності? Наші журналісти перевірили, як виконується доручення міського голови по зігріванню сумчан.
У цьому будинку на Курській вімкнули опалення.
Батареи теплые, у нас хорошо тепло.
Мешканці розповідають, грітися в оселях стало можливим тому, що їм відремонтували цей теплопункт. Валентина розповідає, раніше тут неможливо було знаходитись.
В этой комнате стоял очень большой железный бойлер, очень большой, ржавый, страшный, с него все текло, капало. Вот, на вот этого пола тогда не было видно, это здесь была грязь, жижа, в общем, по колено. Чтобы сюда добраться, ребята ложили большие покрышки и до него добирались, чтобы включить-переключить.
Навести лад у будинку взялася обслуговуюча організація «Суми Жилкомсервіс». На ремонт цього підвального приміщення витратили близько 18 тисяч гривень і зробили усе за європейськими стандартами, запевняють працівники.
В полном объеме, не просто кусками выполнена, а заизолирована. Вот. Видите, само состояние, штоки, штурвалы, они смазаны для того, чтобы можно было их открывать без каких-то затруднительных движений. Вот вы видите, установлены термометры, и во всех так называемых специальных стаканчиках находится масло для того, чтобы можно четко определить, какую температуру подает теплоноситель на сегодняшний день тепловики.
Директор підприємства розповідає, взялися за цей будинок вони у вересні минулого року і за цей час зробили чимало.
Нами було замінено ввод холодної води, частково замінена система холодного водопостачання і повністю проведена реконструкція цього вузла, тобто цього теплопункту. Повністю були поміняні засувки, всі збросні крани.
Майже 90% будинків на Курській вже приведені до подібного стану, наголошують представники організації. У планах доладнати всі будинки і забезпечити мешканцям максимальний комфорт. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Сумщина розвиває суднобудування. Майже на околиці міста у дворі однієї з непримітних вулиць розташувалася величезна майстерня з виробництва яхт. Ті, хто там працюють, запевняють, для них це більше, ніж просто робота. Зусилля майстрів оцінила навіть королева Англії. У місці, де створюються дива судноплавства, побувала Анастасія Комендантова.
Ця новенька яхта – витвір мистецтва сумських майстрів. Її замовив британський пенсіонер, який вирішив рушити у навколосвітню подорож разом зі своєю сім'єю.
Ну, сам проект был предложен заказчикам еще где-то лет 5 назад, наверное. Но заказчики быстро не реагируют, как правило, Запад изучают. А за последние вот 2 года вот это изготовлено. Передняя каюта там, видно, сделана для трех детей индивидуально.
Спускаємося у каюту. Вона майже готова для проживання. Ця каюта обладнана найнеобхіднішим. Тут є кілька крісел, диван, комин, така собі міні-кухня, камбуз. А ось за цим столом сидітиме штурман, прокладатиме маршрут подорожі. Працівники зізнаються, побудувати таку яхту – це чималі зусилля, але воно того варте.
Делался каркас, лекала делались. То есть, грубо говоря, скелет. Идет скелет, это дерево, фанера, еще остальные эти самые материалы. Потом, когда уже есть, скажем так, ну, то, что я сказал, скелет, оно обшивается стеклотканью многими слоями. Потом сам скелет убирается, и остается сама лодочка.
Це одна з небагатьох майстерень в Україні, де будують судна. Про неї знає навіть королева Великобританії, яка цим майстрам потискала руки. Уже завтра цю яхту відправлять до Польщі, де завершать усі роботи. А потім вона рушить до свого господаря в океани Великобританії. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Реконструкція сумського стадіону «Авангард» досі не розпочалася. Натомість сумчани продовжують обговорювати все, що із цим ремонтом пов'язане. Цього разу увагу до себе привернув тендер у системі електронних закупівель «Прозоро». Чому перші торги було скасовано і коли на «Авангарді» нарешті заїде ремонтна техніка, знає Дмитро Шпірко.
12 вересня у Прозоро розпочався перший аукціон із реконструкції «Авангарду». Очікувана вартість була визначена у розмірі понад 32 мільйони гривень. Проте відкриті торги відмінили, пославшись на технічну помилку. Один з учасників не додав потрібної кількості нулів, зробивши абсурдну пропозицію у 22 тисячі гривень. Пізніше відбуваються аналогічні торги, де зрештою з'являється переможець.
Із протокола тендерного комітету: визнати учасника приватне підприємство «Суми Южана» переможцем відкритих торгів по предмету закупівлі реконструкція стадіону «Авангард» та укласти з ним договір про закупівлю на суму 25 мільйонів 550 тисяч гривень без ПДВ.
Договір на реконструкцію стадіону «Авангард» між управлінням капітального будівництва та компанією «Суми Южани» досі не уклали. За регламентом після завершення відкритих електронних торгів має минути 10 днів, і лише у разі відсутності скарг вони визнаються легітимними. Такий період часу у торгах по «Авангарду» ще не сплинув, а отже прогнозувати, коли саме розпочнеться реконструкція цього стадіону, поки не береться ніхто.
Планы есть, но я думал, что я начну полтора месяца назад, потому что когда мы объявили первый тендер. Вот. Я вам сейчас могу сказать, что мы в среду начнем, с пятницы или там с понедельника начнем уже завозить технику и так далее, а в понедельник получится, что кто-то его оскаржил, и у меня закрыли процедуру.
На стадіоні ми зустрічаємося із представником компанії «Суми Южани», яка й запропонувала найменшу ціну на торгах. Цікаво, що саме ця компанія розробляла проектно-кошторисну документацію реконструкції стадіону. Головний інженер проекту демонструє макет і запевняє, стадіон буде відповідати всім нормам. Тут буде штучне футбольне поле, нове легкоатлетичне покриття і сучасні трибуни.
Враховуючи цю суму, ми не порушували об'єми обсяги робіт, які закладувалися. Десь була економія на самих розцінках самих робіт. При сприятливих, ну, при погоді, виходить, тривалість будівництва дорівнює, ну, получається, до 200 днів. Це розрахунковий період.
СТС запевнили, що після підписання договору плани робіт будуть оприлюднені. Ми ж розповімо вам про них. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Ви ж залишайтесь за СТС, з нами цікавіше. Бережіть себе, побачимось. Таким був четвер для мешканців області. Я з вами прощаюся.
У обласному центрі здачі крові сьогодні яблуку ніде упасти. Люди прийшли, аби взяти участь у благодійній акції, присвяченій Дню захисника України, що має назву «Козацька кров – цілюща сила».
Акція відбувається з нагоди Дня захисника України. Хочемо наголосити, що дана акція <clears throat> є дуже необхідною. Вона привернула увагу дуже багатьох людей, отримала великий резонанс.
Своєї черги у холі центру крові чекають депутати фракції «Батьківщина». Кілька десятків партійців прийшли сьогодні, аби підтримати акцію та здати кров на потреби воїнам АТО.
Головна наша задача – це здати кров і вкласти хоча б маленьку таку долю в перемогу і спільний успіх нашої держави.
У залі здачі крові готується до процедури пан Ігор. Для нього здавати кров – це звична справа.
Ну, не треба бути супергероєм, щоб врятувати чиєсь життя. Достатньо стати донором, і твоя кров може допомогти тому, хто ще вчора там на фронті захищав власне нас.
Уся команда фракції «Батьківщина» передає вітання із найщирішими побажаннями для наших захисників.
Вітаю зі святом, свято Покрова, свято захисників вітчизни, свято козаків. Я всіх вітаю з цим святом, бажаю міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба.